Скільки літ в цих стінах пережито, а перерв, занять, шкільних дзвінків. І нарешті довгожданне літо. Гімназія проводжа випускників. Урочиста частина з нагоди вручення свідоцтв про базову загальну середню освіту оголошується відкритою. Вітай, Україно, сьогоднішню зміну! Хай гордо й заклично державний гімн звучить велично. Україна моя у вогні, у земному раю стріляють. Розлетілись, мовчать солов'ї, темні ворони в небі кружляють. Моя Україна Чорнобиля дзвін і привид у небі нестримний. Це армія наша, безстрашний загін, це острів зміїний. Це сотні тисячі солдат, які боронять Україну. Це сотні тисячі людей, які життя поклали за батьківщину. Давайте хвилиною мовчання згадаємо героїв, які ціною свого життя захищали нашу землю, які загинули за нашу волю, правду, за наше життя.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали. Для привітального слова та вручення свідоцтв випускникам дев'ятого класу запрошуємо завідувачку Бушинської гімназії філії Іщенко Людмилу Віленівну.
Дорогі наші випускники, я вас щиро вітаю із закінченням двадцять третього двадцять четвертого навчального року, такого непростого, такого тривожного. Війна внесла зміни у ваші мрії, у ваші плани, внесла корективи у наше повсякденне життя. Але, незважаючи на всі труднощі, всі негаразди, ви успішно йшли до завершення навчального року. І я бажаю вам, щоб ваше навчання не зап-, не зупинилося, щоб ці свідоцтва, які я вам сьогодні буду вручати, не були вашим останнім документом про освіту, щоб ви продовжили своє навчання в інших навчальних закладах, були гідними людьми. Бажаю вам оптимізму, бажаю миру і віри в те, що все буде Україна. Хай Мати Божа благословляє вас на легкі дороги, на гарне життя, на гарне навчання. Не забувайте школу, не забувайте вчителів. Іноді робили вам зауваження, але хотіли, щоб ви були гарними людьми, гарними, достойними людьми. Не забувайте своїх батьків, які дали вам життя. Я вас всіх пам'ятаю ще зовсім малесенькими, яких ваші батьки за ручку, такими стривоженими, неумілими, привели на поріг цієї школи. А сьогодні ви такі гарні, такі дорослі, І так хочеться, щоб ви продовжили своє навчання у мирній Україні, щоб ви не чули цих тривог. Сьогодні дуже важко. Наше свято розпочалося з тривог. Дві таких, ну, це, це страшно, це війна, це горе. Я бажаю, щоб перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року ви розпочали в мирній країні і поступили в ті навчальні заклади, в які ви задумали. Ми за вас будемо молитися, будемо вас підтримувати, звертайтеся в будь-який час. Ми завжди подамо вам руку в добрий час, в, до-, в легку дорогу. Хай, е, зав-, ну, ви знаєте, що дорога життя не завжди встелена пелюстками троянд. Зустрічаються на ній і терни, але ви повинні сміливо, долаючи всі труднощі і перешкоди, йти до поставленої мети. І залишайтеся людьми. Живіть своє життя так, щоб вас добрим словом згадували всі люди. Сьогодні я хочу вручити вам документи про освіту, ваші перші документи свідоцтва. Свідоцтво е, вручається Чорній Аліні Сергіївні, яка закінчила у дві тисячі двадцять четвертому році Рахнівсько-лісовий ліцей Шпиківської селищної ради Тульчинського району Вінницької області. Вже не Бушинську гімназію філію, а ліцей. Вітаю тебе, Алінка. Вітаю, моя хороша дівчинка, вітаю. Свідоцтво вручається Рошняку Вадиму Євгенійовичу, теж закінчив у двадцять четвертому році Рахнівсько-лісовий ліцей Шпиківської селищної ради Тульчинського району Вінницької області. Вітаю тебе, Вадимчик, вітаю, вітаю, успіхів, успіхів. Таким свідоцтвом, е, ну, здобув, і таке свідоцтво здобув Мудла Віталій Володимирович. Закінчив у дві тисячі двадцять четвертому році Рахнівсько-лісовий ліцей Шпиківської селищної ради Тульчинського району Вінницької області. Вітаю, Віталік, вітаю тебе, моя. І свідоцтво вручається Голубєву Денису Віталійовичу, який теж закінчив у дві тисячі двадцять четвертому році Рахнівсько-лісовий ліцей Шпиківської селищної ради Тульчинського району Вінницької області. Вітаю тебе, Денис, вітаю! Успіхів, дітки, вам успіхів! І батькам терпіння, батькам сили, щоб могли надалі підтримувати, допомагати, бо без вашої допомоги дітям буде дуже важко. Коли б вони не звернулися до вас, завжди допоможіть їм, бо вони у вас найкращі дітки. Вітаю вас!
Як швидко дев'ять років пролетіло, неначе вчора ми були такі малі. За те, що нас любили і розуміли, спасибі, дорогі
Разом.
Спасибі, дорогі вчителі.
вчителі.
Дев'ять років тому вас, несміливих і тендітних, привели до школи.
Найрідніші люди – мама й тато. Кожному з вас вони подарували найцінніше – життя. Де б ви не були, вони завжди будуть про вас піклуватися. Батьки і діти, діти і батьки. Життя земного нерозривне коло. Спливає час, лишаються роки. Воно ж не розривається ніколи. До вітального слова запрошуються батьки випускників.
Скажемо трошки. Ну, ніби ще вчора привели маленького такого. Сьогодні вже добрий дядько.
Юля, ще один росте.
І ще землю приведе. Ну що, бажаю, щоб поступили туди, куди хочете.
І Оля.
Щоб все в житті у вас було добре. У нас, звісно, батьків слухатися, це обов'язково. Да. Щоб був дуже, щоб був мир. І щоб все у вас було добре.
Тож скажіть своїм дітям щось, те, що у вас є зараз на душі.
Хочеться привітати дітей наших з цим таким святом. Е, Трохи сумним вже, що вони закінчують цю школу і підуть вже з дому, але ну, все одно це колись стається. Нелегкий час вони вчилися, то був коронавірус, потім війна. І... Але, як кажуть, і важкі часи породжують сильних людей. Тому я надіюсь, що вам легко, ну, буде даватися це навчання, все, коли ви підете далі. Ну і побажати, щоб кожен вибрав собі діло, яке, яке б він любив, розбудовувати нашу державу, щоб вам не довелося воювати. І ваші діти, щоб ви побудували таку державу, в якій ваші діти жили в мирі і ніколи не було війни. Добрий путь, з Богом, добрий час.
Ще хто? Боже. Вітання щирі всім батькам, чиї сини і доньки нині прощаються в шкільній родині. Нехай щастить у всьому вам. Завжди, щоб привід був радіти, здоровими були, щоб діти, і добрий дарували крам. Любов і успіх, щедру долю, достаток, мир в родиннім колі. Ну, у нас трошечки тут забудка, зараз я візьму. О.
Дорогі випускники, а пам'ятаєте, як все розпочиналося? Одного вересневого ранку ви дехто з радістю, дехто з завзяттям, дехто з острахом та сльозами на очах прийшли до школи. Так дивовижно складається життя, що сьогодні ви ще разом, наші випускники, дев'ятикласники, а завтра ваші шляхи розійдуться. Слово для привітання надається вашій першій вчительці Юлії Геннадіївні.
Дорогі випускники, хочу привітати вас із закінченням школи і побажати, щоб кожен із вас знайшов свою дорогу в житті, щоб ви завжди залишались такими гарними, життєрадісними, веселими, як ви є сьогодні. І щоб у вашому житті вам зустрічались тільки добрі та щирі люди.
Дякую.
Дорогі випускники, палають в небі зірочки людської долі. Перед далекою дорогою в життя загадайте кожен своє бажання. Сьогодні ці зірки ваші. Ми хочемо, щоб вогонь доброти розгорівся у ваших душах і ніколи не згасав. Нехай вас Бог благословить, дарує Божа Матір сили. Трудіться, радуйтесь, ростіть, нехай міцніють ваші крила. Нехай вам небо безхмарне сміється, нехай вам усе у житті удається. Бажаю щастя на кожній стежині, вірних друзів завжди на путі. І нехай усе, що потрібно людині, супутником буде у вашім житті. Урочиста лінійка з нагоди вручення свідоцтв про базову загальну середню освіту випускникам дев'ятого класу Бушинської гімназії філії оголошується закритою.
Вітаються чорти.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.